Ти бачиш, то як бабу тягне? Ми йдемо з моєю мамою на секонд-хенд біля Полоскуна, біля Забіяки. Побачу, не знаю, чи там щось куплю. Сьогодні останній день. Ніколи не знаю, що знайдеш і чи знайдеш хоча б що-небудь. Ось цей секонд-хенд. І біля Забіяки. От, а тут баба скоріше, ніж Вова.
Баба, подожди.
Оп.
О. О. Добрий день.
Привіт, привіт.
Тарілка.
Так, купила я сьогодні два сирочка.
Сирочка.
Ось таких, не знаю, як їх крутити, ось так. Купила шматочок підчеревини, купила гусячих крил двохфалангових. Якось ми їх купували для того, щоб готувати на вогні, то вони не доготовлюються, тому їх краще запікати або відварювати. Ось. Але м'ясо непогане. По 50 гривень в курочці наразі є. Не знаю, коли вийде цей влог, коли ви його побачите, але в курочці я їх і брала. 50 гривень за кілограм. І взяла ще курячої печінки. Хочу зараз зробити у вершках, цибульки додати. Ну, коротше, буде а-ля обід. Хочу показати вам зараз своє новеньке замовлення від компанії 25 Coffee Roasters. Ви самі знаєте, що скоро буде День вчителя. І в основному вчителям я нічого не дарую, тому що їх дуже-дуже багато. Першої вчительки вже в нас немає. І взагалі школа – це є школа. А ось у садочок я замовила ось таку кавуську. Зараз компанія 25 Coffee Roasters саме випустила до Дня вчителя ось таку кавуську. Це лінійка Тафлер, моя улюблена, і кава Бразил Моджіана. Сподіваюся, я правильно прочитала. І вона йде в ось такому упакуванні. The Best вчительці. Можна на сайті обрати вчителю або вчительці. Я, до речі, чекаю, поки вони почнуть випускати виховательці. Я сподіваюся, що скоро в них така кава з'явиться. І тут є ось такі фрази. Якщо знання – це сила, вірніше, це суперсила, то ви точно супергерой. Ну, я би вихователів всіх назвала супергероями, тому що на них звалюється повністю все. І Ось, до речі, дивіться, що тут пише. Ваші уроки, як YouTube без реклами. Хочеться дивитися і слухати every time. Зірвати справжній джекпот у школі – це бути вашими учнями. Ну, мені здається, що вихователям також буде дуже приємно отримати від мене ось такий подаруночок. І я взяла ще для нашої нянечки ось такі горішки. Я думаю, що непоганий буде комплект. Вони, якщо захочуть, то сядуть разом, поп'ють каву. І в мене ще, до речі, є одна пачка кави, така, знаєте, запасна, то я її ще також подарую виховательці нашого Вовчика. Все-таки скоро буде свято, і ось такі подаруночки вирішила купити. Посилання, де можна замовити каву та різні смаколики, лишу вам в описі під відео. Обов'язково користуйтесь моїм промокодом МАМА4 та отримайте 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Так що посиланнячко вам лишаю і промокод в описі під відео. Здається, поремонтував мене чоловік машину. І, коротше кажучи, ми її старалися продати не ремонтовану. А я хочу з'їздити в центр міста, купити яєць, муки, бо немає зовсім. І не знаю, можливо, ще щось. Побачимо, що буде по акції. Ну що ж, тест-драйв, виїзд машини. Дав би Бог нам її продати. Ми її взагалі плануємо продати на запчастини, але ж все рівно, навіть щоб її не буксувати, то краще все-таки ж нею заїхати, куди там треба. Так що ось так, досі ми її не продали, як бачите. Вже скільки ми 24 серпня купили нову машину, а ця, ну, вже місяць стоїть. Привіт, Василько!
Ні, та так не йду.
Да, зараз з татом поїдеш. А ми сьогодні в селі вже з обіда йдемо збирати картоплю. Кажи, яка краса! Ой, щось тато падає.
Я падаю теж.
Куди ти йдеш?
Вітер той великий був, обтрусив. Я ж бачу, що знизу є.
Да, йдемо. Йдемо, йдемо.
Я кажу, ще в нас помідори є.
Гарбузяка. Хоп. Хоп. Василько, помаленьку. Давай ну ми тата пустимо вперед. Він і дорогу буде показувати з дідом. Дідь. Ми ж помаленьку йдемо. Бурячки. І перчик. Перчик є, да? Да? Багацько всього, да? Хоп. Ідем, ідем, ідем. Мама йде.
А ще лежала, кажу, десь 30 чи 40, де перебери її.
Іде, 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 мама, йде. Помаленьку. Акуратненько. Йдем. Йдем, йдем. А тут все так зелено, гарно, кропива. Хоп. Зараз вам покажу. Ходи, ходи, давай ручку, ходи. Покажу вам бесідку. Бесідку, яка тут є. Ми колись тут також відпочивали. Цю бесідку побудували чоловікові брати і він. І це саме найулюбленіше місце тут по селу. Воно так віддаля від всіх хат. Можна хоч до ранку там палити вогнище і відпочивати. О, дивіться, тут вже все трухне і розвалюється, ніхто нічого не робить. Такі як погоріло, чи це помазали. Не знаю, але тут сосенки навколо. Ось бачите, гарненько так. І йдемо на поля, на поля. Що ти, Льовчик? То яблуко.
О, саме ці картоплі познімай.
Яблуко.
Саме такий урожай.
Ох. Хоп. Он, бачиш? Картопля.
Тут картопля сильно.
Де там один мішок уже? І то пів відра туди влізе.
Понятно, хто бульби збирав.
Воно кучка, треба було коло кучки ще.
Є свинка?
Да.
О, ти диви, скільки тут свинок!
Свинок 5.
Ти диви, яких 5?
2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 4, 5, 3, 2, 3. А свинок їде, а він їсть.
Якщо ніде не вилізуть ще додатково, то 10 свинок.
А свинок треба їсть.
Ти диви, як багато їх.
А як треба їсть, їсть треба свинка.
Да? Кіся. Кіся. Пушистий. А це ми вже в неділю їхали на базар моїй мамі по картоплю, і по нашому місту Костопіль ходить лелека. Дуже так поважно, повільно. Сьогодні в нас неділя, і ми хочемо купити моїй мамі картоплі. Хоч мама на дачі садить, але нічого такого не виростає. Ось так в нас починається з іншої сторони базар. Картопля. Ану, покажу вам, що я купила на базарі. Взагалі було цікавий контент зняти, але в мене сів телефон, тому я вже знімаю з дому. Так, купила 2 баклажана, хочу запекти. Можливо, навіть сьогодні запечу, частинку заморожу, частинку лишу собі на вечерю. Взяла одну капустину, зараз активно їм капусту, коли вона в мене є. І взяла в заморозку тут перець такий м'ясистий, дуже гарний, дуже такий, знаєте, класний. Я його розрізаю навпіл, сьогодні покажу відео ось так. Вичищаю зернятка і заморожую, а взимку начиняю це все начинкою, як для голубців. І це настільки смачно запекти в такому соусі і посипати зверху навіть сиром. Це дуже-дуже святково виглядає на столі, дуже смачно. І набагато цей перець дешевший зараз, ніж буде взимку. А смак його точно такий самий.
Цей перець купила по 60 гривень, але по всьому базарі він по 75 і дорожче. Ну, так мені пощастило, були просто виробники, ну, як сказати, вони самі вирощують цей перець. Тому в них по 60 гривень було і так дешево. Тут пакет на 270 гривень, ну, частинку, я думаю, заморожу більшу і хоче Віка собі в гуртожиток взяти, можливо, щось буде. До речі, моя мама із цього перцю вибирає насіння і його потім сіє, але він такий м'ясистий не виходить. От не виходить такий, який ось це ми купуємо. Можливо, його поливати треба більше, але мама ж на дачі не живе, тому не поливає. Дивіться, якого ножика в мене чоловік на роботі зробив. Гострий, капець який. Треба буде забрати його на хату, бо на будівництві ножи ми губимо. Це так, як в моєї мами на дачі. Це як бермудський трикутник. Все там пропадає, особливо ножі. Ну, зараз поки користуюсь тут, але поїде це на будівництво. Розповідай, що ти хотів всім сказати?
Я ананас беру и ротика, и я беру, и мата,
Ти ананас береш? Я думала, що це перчик.
да. А я тебе контролюю.
Так це перчик чи це ананас?
А я к тебе
Розповідай усім, це ананас чи це перчик?
перчик.
Це перчик?
Да.
А він гарний, він смачний?
Да, камень маленький.
Гарний і смачний, да?
Он ничего, а я давай сказать,
А хто піде в садочок з понеділка?
я маму Вова.
Ти підеш в садочок? І Вова піде в садочок?
Да.
Вова ще сопельки.
Да.
Але може він ще долікується за сьогодні? Ми інгаляцію зробимо ще, да?
Да.
І підемо в садочок.
Да.
А наш Вовчик тут спить, втомився.
Да.
А ми тут з Васильком чистимо.
На болеть ночика. На.
Поклади ножичка, поклади. Чистимо перчик далі, да?
Тут я пальчика, я езжу.
Молодець.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Сьогодні в нас 22 вересня, і Юрчик прийшов з першої своєї рибалки, на яку ходив сам з другом, да? Юрчик, показуй, що зловив.
Да?
Бо колись з татом ходив, то то ловив тато, а це ловив сам Юрчик. Юрчик так свій улов замотав. Ану, показуй. <gasps> Ух ти, яка рибина!
Яку буде буся жер.
Нічого, каже, я вже все, я дорослий хлопець, правда?
Угу.
Я вже, каже, зловив. А який щасливий Юрчик взагалі. Ми його зібрали, він взяв вудочку. О, яка рибина! Ух ти! Взагалі молодець. Що ж, показую, що в мене вийшло. Один пакетик, другий пакетик і третій пакетик. Я взагалі, коли їх заморожую, вони тримаються не купи, їх можна роз'єднати, можна дістати там 3 перчика, ну, вірніше, 3 половинки, там 5, 10, скільки вам треба. І це дуже-дуже зручно. Я на шматочки не нарізала, на шматочки я, певно, куплю якийсь інший перець, дешевший явно, і поріжу його такими смужками, як я роблю кожного року. Знаєте, на яєшню, на щось таке, а цього перцю мені буде взагалі достатньо для того, щоб його стушкувати, запекти. Ось це все я не викидаю, бо зібрала для моєї мами, вона вибирає насіння, я вже казала вам. Так що це віддам, а ось це зараз відправляю заморожувати. Я така пучух, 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 пучух. Як ви зрозуміли, ми взяли котенятко додому, його привезла Віка із Березного. Там у них біля гуртожитків більше, здається, 40 котів, кошенят, кицьок різних розмірів. І я вирішила взяти кошеня саме звідти, приютили його, називала Віка, назвала Бусінкою, а ми називаємо її Бося.
Тут у нас понеділок, я завела малюків своїх до лікаря, також була Віка, тому що треба було ще допроходити деякі обстеження, як виявилось, до навчання. Краще би давали якісь рекомендації, що саме треба пройти до навчання, а не ось так пропускати пари, так як вийшло в нас цей раз. Василько пішов у садочок, Вовчика ще доліковую. Ну, я й знала, що він не піде ще поки, бо в нього ще сопельки повністю не пройшли. І тут я в Аврорі швиденько дивилася наповнювач, але час піджимав нам, бо ми записані були на УЗД в Медком, тому так швиденько подивилася і наповнювач досі не купила, в нас киця ходить на пісочок. Досить так добре, тому що, знаєте, ми не привчали її, показали просто, де стоїть лоточок, і вона туди ходить. Дуже багато є ось харчувань для котиків. Взяла два пакетика для киці. Вдома взагалом покажу все, що взяла. І ми тут в Медкомі оплатили УЗД. До речі, зараз по цінах УЗД серця в Медкомі коштує 400 гривень. Хтось каже, що це дуже дешево, якщо ви проживаєте особливо в Києві, але для нашого міста Костопіль 400 гривень – це дуже великі кошти. Зайшли ми в кабінет, так трішки познімала, ніяких відхилень у нас не знайшли, все нормально, поздавали всі аналізи, пройшли деяких лікарів. Покажу вам наші покупочки з Аврори для нашої маленької бусічки. Щось мама твоя, ну геть, тарілку купила таку, ніби для великого кота. Але ж кажи, я дуже швидко виросту, да? Буська? Буся. Так. Що ми купили в Аврорі? Взяли ось таку миску, щоб можна було наливати якусь водичку і давати їсти нашій кіці. І в Аврорі по акції взяла ось таких два раціони для кошенят. Не знаю, ніколи їх не купувала. Вирішила взяти. Да, Буся? І взяли ось такий ошийник. Відкрила я цю одну упаковочку, і там ось такий цей корм. Буся, їсти таке будеш? Буся, будеш таке їсти? Таке тобі подобається? <laughs> Зараз мама тобі накидає. Загалом Буся якби задоволена кормом. Не знаю, звісно, як буде надалі. Треба водички ще ось налити. Але цей корм взяла і їсть. Саме цікаво, що забирає з миски на підлогу і тоді вже починає Їсти. А тепер покажу, що купила з продуктів для нас. Тут фарш пів кілограма, навіть 600 грамів купила свино-курячий. Далі у мене тут сливки, треба ж їх наїстися, поки сезон. Так, взяла ще помідори. Помідори вже дорожчають. Мені здається, що скоро вони будуть взагалі в космічну ціну. Так, і взяла я ще сьогодні на маленькому базарчику ось такий перець. Вирішила взяти ще жовтого. Червоний я вчора заморозила, а це ще купила жовтенького. І там був ще ось такий, трішки дешевший. Цей, до речі, жовтий по 80 гривень за кілограм. Ось цей віддали по 65. Ну, тут в основному, знаєте, нічого такого гнилого немає. Просто десь там трішечки прим'яти, якісь такі, я його просто наріжу на невеличкі шматочки, на яєшні, на якісь такі, знаєте, страви. Ось цей взагалі хороший, ну і дешевше. У нас сьогодні Василько перший день після хвороби в садочок ходив.
А я катан.
І слухайте, йшли зранку в курточці і в шапці, а в обід повертаємося без.
А я катан.
Ой, дивіться, у нас дуже-дуже хворіють каштани, і це проблема взагалі, мені здається, всієї Рівненської області.
А то. А то.
Хоча це найкраща алея, яка була колись. Я тут знімала навіть шорти, в мене є.
Катан.
От там за воротами, здається, ще здорові каштани. Зараз подивимося. Бо хотілося би пофотографуватися саме тут, в цьому тунелі.
Катан.
Бо ось там далі, там з обох сторін каштани, і дуже-дуже гарно, як воно все облітає. Ну, по цю сторону то всі каштани хворіють. Ось, а там далі зараз побачимо. Так, дивіться, тут закінчується. Оце чудо. Тут хворі, а тут ось дерева всі зелені, зелені, тут клени. А клени, вони гарненько ростуть собі далі. Але каштани, бачите, всі хворі. Ось клени, то здорові. Ось це цей тунель, який я вам знімала і минулого року, і, здається, позаминулого. Почекаємо, коли буде жовкнути. Будуть дуже гарні відео і фотографії.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn.